Одним із напрямків є ультразвукові скринінги, які ми пропонуємо всім вагітним. Мета ультразвукового скринінгу – це не тільки поставити діагноз вагітність, це не скринінг, це звичайне УЗД буде в гінекології, це подивитись на предмет вроджених вад розвитку. Тобто мета скринінгу – це в першу чергу пошук таких проблем, як вади розвитку. В першому триместрі ми ставимо діагноз вади розвитку тільки коли досить суттєві є відхилення, їх вже видно в першому триместрі. Це, наприклад, той самий синдром Дауна, хромосомні анеуплоїдії. Тому перший скринінг – це недостатньо для того, щоб всебічно оцінити стан плода та наявність вад. Перший скринінг робиться приблизно в 11-14 тижнів, частіше за все ми робимо в 12-13 тижнів. Другий скринінг робиться в 20-22 тижні, ну, частіше просимо до 21-го тижня його вже зробити. Під час другого скринінгу можна ще інші вади розвитку виявити, не тільки пов'язані з хромосомною патологією, тому він відіграє дуже важливу роль. Тобто обов'язково треба робити два скринінги. Ну і біохімічні скринінги є скринінг на фетальну позаклітинну ДНК також робиться, НІПТ так званий. Дуже багато скринінгів, про все це ви можете дізнатися у свого лікаря, який веде вагітність, і це також у нас можливо. На щастя, у нас є багато цікавих пакетів ведення вагітних для вас. Тому приходьте до нас, і не тільки вам треба вестись у нас, щоб зробити УЗД-скринінг, ми робимо скринінги як для жінок з одноплідною вагітністю, так і з багатоплідною. Наші фахівці є зареєстрованими в фонді медицини плода фахівцями, мають номер відповідний, і тому ми можемо робити і скринінг прееклампсії, і в програму Астра вбивати номер лікаря нашого. Це дуже важливо, тому що не всі це роблять, і ви можете пройти УЗД, а потім вам треба буде ще раз зробити УЗД в іншому місці, тому що немає цього номеру у лікаря, який робив. Тому запитуйте про це обов'язково, навіть якщо ви вирішите не робити це у нас, але я вважаю, що якщо ви додивились до кінця це відео, то точно ви зробите вже у нас. Бажаю вам здоров'я, щастя, приходьте.